Ми розпочинаємо наш сьогоднішній брифінг. І перші наші гості – це Руслан Гурак, голова Державної служби якості освіти України, та Анастасія Дьякова, засновниця освітнього проєкту, якого саме проєкту, ми наскільки знаємо, що він присвячений безпеці дітей в інтернеті під час війни, але про деталі, я думаю, що ми довідаємося згодом. Прошу, пане Руслане, розкажіть нам більше, і потім ми перейдемо далі.
Дякую. Дякую вам. Дякую, друзі. Дякую, що ви проявляєте увагу і інтерес до такого важливого питання, як безпека в закладі освіти, як безпека наших дітей під час освітнього процесу. Для нас це дуже важливо, і Державна служба якості освіти під час проведення інституційних аудитів приділяє теж важливу увагу саме безпечному і комфортному середовищу. Говорити про безпечне і комфортне середовище, безумовно, є сенс, тому що в умовах пандемії і під час пандемії, а тим більше в умовах повномасштабної війни, питання безпеки виходить на перший план. Ми з вами багато говорили вже і показували вам наші дослідження, які проводили експерти Державної служби якості освіти, де показували дані щодо задоволення учнів і їхніх батьків питаннями безпеки в закладі освіти. В цілому учні оцінюють безпечність школи, і левова частка показує, дев'яносто відсотків учнів показує, що їхня школа – це безпечне місце, де проводиться освітній процес. Однак десять відсотків учнів показують, що для них це місце є небезпечним. Хоча і є школи, де це окремі школи, де майже кожен четвертий учень показав, що і розказав нам про те, що він почувається себе небезпечно в закладі освіти. Що таке небезпека? Як вона впливає? З яких елементів вона складається? Ми багато часу приділяємо цим питанням і сьогодні теж хотіли би про це поговорити. Для нас, як для Державної служби якості освіти, дуже важливо теж безпека дітей під час навчання, а особливо під час навчання в дистанційному форматі. А сьогодні ми маємо ті виклики, перед якими стоїть вся Україна. І хочу вам сказати, що майже сімдесят п'ять відсотків учнів на сьогоднішній день навчається в онлайні. Під час дистанційного навчання дуже важливо використання інтернету і роботи в інтернеті.
Чим займаються учні в інтернеті? Як впливає робота в інтернеті на кожну дитину? Який її психологічний стан і які у неї, у дитини результати навчання? Ми про це говоримо з вчителями, ми говоримо з директорами шкіл і ми говоримо з нашими експертами і з нашими колегами. І дуже приємно врахувати той факт, що ми об'єднали наші зусилля разом з проектом пані Анастасії ДЬЯКОВОЇ, яка включилася в роботу щодо безпеки використання мережі інтернет під час освітнього процесу. І сьогодні ми підводимо підсумки нашого проекту, і я думаю, що більш детально і більш конкретних цифр Анастасія зможе розповісти про це.
Прошу.
Дуже вам дякую, пане Руслане. Вітаю вас, шановні колеги. Дуже рада бути сьогодні тут. Дякуємо Державній службі якості освіти за запрошення, за співпрацю, за такий захід напередодні Міжнародного дня захисту прав людини, який відбудеться вже в суботу, десятого грудня. На жаль, двоє наших сусідів не мають гадки, що таке захист прав людини, що таке міжнародне право. Тому двадцять четвертого лютого життя всіх з нас дуже сильно змінилося. І наш проект «Stop Sexting» багато років є ключовим проектом в Україні про безпеку дітей в інтернеті. За ті часи ми провчили вже більше сімсот тисяч батьків, освітян і дітей по всій Україні. Всі ці роки ми співпрацюємо продуктивно з Державною службою якості освіти, але очевидно, що в лютому і в березні перед нашою командою повстало величезне питання, а як зараз ми можемо бути максимально корисними освітянам, за якими в більшості своїй працювали весь цей час. Замість того, аби гадати або пропонувати освітянам те, що, можливо, не потрібно саме зараз, ми вирішили запитати. І ми провели в квітні дослідження серед вчителів, які мешкали і були тимчасово переміщені у Львівську і Івано-Франківську область. За підтримки служби там більше п'ятисот освітян прийняли участь, і вони сказали, що для них найбільш актуальними є чотири теми. І, певно, коли я зараз вам їх назву, ви не здивуєтеся, бо зараз це наче вже очевидно, а в квітні це було дуже важливо саме виявити, які ж ці це теми є. По-перше, це ментальне здоров'я самих освітян. Як підтримати себе як людину в адекватному стані, як підтримати свою родину. Бо ми розуміємо, якщо ми самі не в нормальному стані, ми нічого не можемо дати учням. Другий момент – це як підтримати дітей і батьків. Бо насправді під час війни дуже багато психологічного навантаження впало на кожного освітянина, особливо на класних керівників, в яких одночасно в класі можуть бути звичайні діти, діти, які є біженцями, вчаться онлайн, діти В П О, і це все треба якось адаптувати з повітряними тривогами, з відключенням світла. Тому насправді це шалено важкий рік для освітян. Я думаю, що він ще більш важкий, ніж були два роки ковіду, бо дуже багато викликів перед освітянами і ще більше роботи.
Інші дві теми, вони стосувалися, як же пан Руслан зазначив, безпеки. І перше – це офлайн-безпека, тобто які знання ми зараз маємо надати дітям, як їм жити в цьому новому світі. І офлайн-безпека в часи війни, звісно. І друга тема, четверта, друга в плані осві... безпеки і четверта загалом. А це онлайн-безпека в часи війни. І нам здавалося би, ну, можливо, онлайн це не пріоритетніший пріоритет в часи війни, але далі я поясню, чому ця четверта тема виникла. І ми почали навчання саме в цих двох областях, Львівська і Франківська. В кожну групу ми запросили по сто освітян, які вчаться на програмі протягом місяця, кожен тиждень присвячено окремій темі. Але на Львівщині ми отримали дві з половиною тисячі заявок на сто місць, це було в травні, тому ми зрозуміли, що маємо створити дві групи, бо освітяни Львівщини дуже хотіли вчитися. І програма тривала місяць, освітяни після кожного заняття отримують додаткові матеріали, які вони можуть поділитися із дітьми в форматі коротких відео в чатах з дітьми, і пі ді еф-матеріали для батьків. Перші ті дві групи пройшли навчання, і насправді дуже цікавий факт ми виявили, що ця програма, вона не тільки про знання, вона і про ментальне здоров'я. Бо коли освітяни збираються разом, можуть поділитися, що їх хвилює, як вони можуть допомогти один одному, то ця програма працює і в форматі ментальної підтримки також. Тому ми зрозуміли, що на форматі двох областей ми не можемо зупинятися. Продовжую цю програму. На сьогодні вже сімнадцять областей і місто Київ пройшли таку програму. Загалом ми провчили біля двох тисяч освітян, які передали знання сімдесят чотирьом тисячам дітей і шістдесят дев'яти тисячам батьків по всій Україні. Разом із тим, бачачи запит освітян, ми створили ще одну програму, коротку, це разові зустрічі, які присвячені всім цим чотирьом темам. І таке навчання вже пройшло в п'яти областях, цього року буде ще в шести, і в січні ще десять областей приєднаються. Загалом більше двох тисяч освітян пройшли коротку програму. Це все насправді було би неможливо без співпраці громадського сектору з державним сектором, зі службою якості освіти, бо служба насправді робить величезну роботу на місцях, підтримуючи освітян, підтримуючи освітню систему загалом. І вчителі особливо зазначають, що для них цінними і важливими було те, що програма є з актуальними знаннями, тобто ніхто до того в Україні не знав, а чому ми маємо вчити дітей офлайн безпеці в часи війни, як вона має виглядати, а онлайн безпека в часи війни – це що таке? Тому було дуже цінно, що ми змогли надати ці знання і вчителі змогли донести їх дітям. А також є великий компонент практичності, тобто це не теоретичний блок, а саме практичне, а як це робити. Разом із тим, в квітні стався випадок, який, якщо чесно, змусив мене заплакати. У нас було багато приводів, на жаль, за ці десять місяців плакати, але це були такі сльози радості.
Коли в квітні, на третій день після того, як Київська область була звільнена, звільнена, мені зателефонувала голова служби якості освіти в Київській області, пані Лілія Кревська. І каже: Настя, нас звільнили, давайте вчити освітян. І це насправді було ну, настільки чутливо, що область, яка от тільки-тільки звільнена, вона готова, і вона хоче вчитися, хоче рушити далі. І насправді ми бачимо і в інших областях України теж такі тренди. Зараз у нас проходять навчання в Миколаївській, Дніпропетровській, Харківській і Сумській області. Тобто ми розуміємо, що це важкі області, але бачимо там величезне бажання керівників служб навчати своїх колег і самих вчителів вчитися. І насправді в нас є навіть освітяни, які вмудряються, будучи в окупації, проводити наші уроки, приєднуватися до навчання і передавати знання дітям. Тому це такі дуже надихаючі для нас речі щодо того, яка потужна наша освітня система і наші освітяни загалом. Проводячи ці навчання, ми побачили запит у вчителів на більш детальні матеріали для дітей, тому ми розробили серію уроків. Це дві серії. Одна про офлайн-безпеку, друга про онлайн-безпеку дітей в часи війни для молодшої, середньої, старшої школи. І також за підтримки Служби якості освіти і Міністерства освіти ті уроки були донесені до освітян, і вже близько дев'ятсот тисяч дітей по всій Україні такі навчання пройшли, і ще велика кількість дітей пройде до нового року. А це щодо того, що нами було реалізовано. Ми на початку року плануємо ще десять навчань в десяти областях, але загалом хотілося б трошечки сказати про тренди, які ми бачимо. По-перше, про офлайн-безпеку, я думаю, порівнянні з квітням вже більш-менш всім зрозуміло. Ми доносимо дітям інформацію, що робити, якщо рухнув будинок, дитина опинилася під звалами, або якщо це мінна небезпека, або дитина загубилася під час евакуації. Але разом із тим кажемо і про онлайн-безпеку, бо ем, Держспецзв'язок каже, що приблизно вісімдесят відсотків розвідувальної інформації Росія отримує з відкритих джерел. Тобто через соціальні мережі, через сайти, через те, що ми дуже легко можемо знайти онлайн. Тому ми вчимо дітей, що можна публікувати, що не можна, з ким можна спілкуватися і що ні, не можна говорити. І ми, на жаль, маємо в Україні випадки, коли Росія налагоджувала в інтернеті контакт з нашими дітьми і різними варіантами здобувала через них інформацію. Тому це дуже важливі моменти, які треба проговорювати з нашими дітьми. Разом із тим, ми маємо ризик в інтернеті, який стосується не лише дітей, які знаходяться в Україні. Це перша війна, яка насправді двадцять чотири на сім транслюється в інтернеті. І будучи в будь-якому куточку світу, ви можете побачити, що відбувається. Тому насправді, навіть якщо наші діти є біженцями, або це діти, які не є українцями, знаходяться за кордоном, вони бачать величезну кількість насильницького контенту.
І це, з одного боку, наша можливість доносити світу, що насправді відбувається, бо раніше медіа мали, ну, більш такі стандарти, що вони можуть публікувати, а що ні. І війна ці стандарти дуже сильно посунула. І дуже часто контент, який ми можемо бачити в соціальних медіа чи в онлайн-медіа, він може впливати на наше ментальне здоров'я, на здоров'я наших дітей. Тому дуже важливо, по-перше, розуміти, що ми публікуємо, а по-друге, говорити з дітьми про те, що вони дивляться, які канали вони дивляться, налаштовувати батьківські контролі, говорити, щоб діти не відкривали матеріали, які заблюрені. Бо насправді такий контент, він часто шокує дорослих. Уявіть, як він може впливати на шестирічну дитину. І тому багато батьків, насправді, троє з чотирьох відмічають, що діти зараз мають проблеми з психічним, з ментальним здоров'ям. Вони стикаються з емоційними гойдалками. Тобто, коли в дитини спочатку дуже гарний настрій, а потім дуже поганий, а потім воно постійно змінюється, не маючи реальних причин під собою. Багато дітей мають проблеми зі сном. І це все для нас є наслідками психічного здоров'я і проблеми стресу, з яким стикаються і діти також. Тому дуже хочу наголосити на тому, що ми маємо робити, максимально намагатися з дитиною зберігати режим сну, харчування, якісь стандартні звички, обмежувати час онлайн, обмежувати сайти, які дивиться дитина, і постійно пояснювати, що можна публікувати і що ні, і чому. Тому в батьків насправді, не тільки в освітян, зараз великий кусок роботи, ті знання, які ми ніколи би не хотіли, щоб наші діти мали, про офлайн і онлайн безпеку, про ментальне здоров'я, ми зараз маємо їм передавати. Але разом із тими такими новітніми ризиками в онлайні, як насильницький контент, як розвідницька інформація, яку можна знайти в інтернеті, на жаль, Україна наслідує і всім міжнародним трендам щодо онлайн-безпеки дітей, а саме сексуальне насильство над дітьми в інтернеті. На жаль, наші колеги Internet Watch Foundation, які по всьому світу знаходять і видаляють контент сексуального насильства над дітьми, це, по суті, дитяча порнографія, вони кажуть, що сімдесят три відсотки такого контенту, який був виявлений минулого року, це селфі. Тобто це контент, який діти роблять вдома, знаходячись в ванні або в своїй спальній кімнаті. Дуже часто ми можемо на тих відео бачити, як батьки кликають дітей робити уроки або вечеряти. Тобто злочинці вимагають дітей створювати дитячу порнографію, коли діти знаходяться за дверями своєї кімнати. І Україна тут не є виключенням. Україна, певно, є тільки виключенням в питаннях розслідування зараз цих злочинів, бо в нас триває війна і не завжди поліція може приділити достатньо уваги. І останні два тренди – це онлайн-трансляції, коли дитина не записує щось, а робить онлайн-трансляцію, як у нас зараз з вами, або як ми можемо робити під час дзвінка. І діти тоді думають, що ну це ж трансляція, я ж не надсилаю ті оголені фото або відео. А злочинці ці матеріали записують і далі використовують для шантажування дітей. Але останній тренд для мене є найсумнішим.
Це коли злочинці вимагають старших дітей, з якими вони вже комунікують, втягувати в кадр і скоювати сексуальні дії зі своїми молодшими братами і сестрами. І колеги з Британії кажуть, що вони знаходять п'ятдесят сім відсотків саме такого контенту зараз в інтернеті. Тому, піклуючися про офлайн-безпеку наших дітей в часи війни, про онлайн їх безпеку, про ментальне здоров'я, ми маємо не забувати про те, що всі ті ризики, які були в інтернеті для дітей, в тому числі і сексуальне насильство, і булінг, і небезпечні квести, вони всі залишаються. І діти, не маючи достатньої підтримки або від батьків, або від вчителів, маючи дуже велике навантаження стресове, стають в великій зоні ризику. Тому насправді від нас, дорослих, залежить, чи вони, по-перше, будуть мати знання, щоб не потрапити в такі ситуації, а по-друге, чи вони будуть нам довіряти, щоб вони могли прийти і розповісти. Бо дослідження наше минулорічне кажуть, що сімдесят три відсотки дітей ніколи нікому з дорослих не скажуть, що з ними щось сталося в інтернеті. Це питання до нас, до дорослих, як ми так вибудовуємо контакт. Це не лише питання психологічного такого віку підлітків, до прикладу, бо інші ж двадцять сім прийдуть і скажуть, це ж не сто відсотків. Тому це питання до нас, дорослих, як ми налагоджуємо контакт з дитиною і чи можуть вони бачити в нас таку підтримку. А з останнього хочу дуже погодитися з паном Русланом щодо безпечного освітнього середовища в школі, бо мені здається, що школа сьогодні є найголовнішим місцем безпеки. Бо жодна школа сьогодні не відкрилася до роботи в офлайн форматі, не маючи належне сховище. І дуже багато будинків насправді в Україні не мають належні сховища, але там живуть діти. І тому, з одного боку, школа може бути місцем фізичної безпеки, бо там є нормальне сховище, а з іншого боку, якщо вчителі мають знання, якщо вчителі в ресурсі, вони можуть стати місцем, і школа може стати місцем психологічної безпеки для дітей. Бо бачачи рівень безробіття, кількість тимчасово переміщених людей, ми розуміємо, яка в нас зараз складна ситуація психологічна в родинах. І не завжди батьки і родина зараз – це, на жаль, місце безпеки. Тому дуже важливо, щоб школа була таким місцем безпеки. Останні контакти, куди можна звернутися, по-перше, питання онлайн-безпеки. Наша цілодобова анонімна безкоштовна лінія з українською контактним центром п'ятнадцять сорок п'ять, далі обрати три. І також на сайті StopSexting працює форма реєстрації для безкоштовних психологічних консультацій, якщо ваша дитина сама хоче зареєструватися або ви хочете зареєструватися з питань сексуального насильства над дітьми в інтернеті. Дуже вам дякую, пан Руслан, за те, що така в нас продуктивна робота і за те, що насправді освітня система так активно включена в питання безпеки. Дякую.
Дякую дуже за ризики, які ви розповіли. Наскільки розумію, що там ще й інші ризики, зокрема ризики, пов'язані з ігровою індустрією, бо дуже часто є випадки, коли дітей, що діти витрачають гроші батьків <laughs> на, на
Це все є просто відносно того, що зараз найбільш суттєвіше і ставить ризик для ментального здоров'я і фізичного здоров'я, то тут для фінансового нашого здоров'я родини.
Скажіть, може, це, скажіть, може, практичніші речі, що має зробити вчитель, що має зробити батько і що має вчити або знати дитина для того, щоб міні- мінімізувати кількість таких ризиків, прошу.
Щодо вчителів, дуже важливо проводити превентивну роботу. Всі ці матеріали розроблені, вони є і на сайтах Міністерства освіти, з якими ми працюємо, і на сайтах Stop Sexting. Це уроки про офлайн і онлайн безпеку. Там включені ключові якби моменти. Якщо більш детальніше, що там таке, то в онлайн-безпеці там про те, що можна, що не можна публікувати, з ким спілкуватися, з ким ні. Бач, бачимо часто випадки, коли дітей додають в чати, в Вайбері або в Телеграмі, де вони наче одну людину знають, а інші п'ять не знають, і виявляється, що інші п'ять – це одна людина, яка намагається з'ясувати якусь інформацію. Тому з ким можна спілкуватися, що робити, якщо в такі чати додають. А також це питання дезінформації, бо дуже часто ми бачимо якусь інформацію, вона на нас впливає, ми приймаємо якісь рішення, а це є фейк. Але мені здається, що ще гірше, коли ми цей фейк далі поширюємо. Бо люди, які бачать наші публікації, вони ж нам довіряють, і вони думають, що ми то це перевірили перед тим, як публікувати. Тому я вважаю, що в нас кожного зараз дуже велика відповідальність, і в дітей також, розуміти, що ми публікуємо. Бо коли ми не лише читаємо фейки, а їх публікуємо, це абсолютно наша відповідальність. От, тому робота з дезінформацією і насильницький контент, який зараз бачать діти, час онлайн – це такі ключові моменти. По сексуальному насильству в інтернеті у нас є окремі уроки, тому ці уроки стосуються саме таких тем. Вчителі їх можуть проводити.
Батьки.
Щодо, щодо батьків, по-перше, обговорювати з дітьми те, що відбувається, відповідно віку дітей.
Угу.
Не робити вигляд, що слона в цій кімнаті не існує, якщо він існує. Дивитися за психологічним станом своєї дитини і розуміти, що, можливо, потрібна робота психолога. І я дуже насправді радію, що зараз нема такої стигми, да, до ментального здоров'я. Якщо треба робота, треба звернутися до психолога. А, по-друге, батьківський контроль, по-третє, вже, да, для менших дітей, за старшими обговорюємо. Обмеження часу онлайн, обмеження ресурсів, які дивляться діти. В залежності від віку ми або просто їх блокуємо, да, якщо це менші діти, або якщо це старші діти, то ми це обговорюємо і пояснюємо, чому і як нам краще це зробити. В тому плані класно працюють сімейні угоди, коли ми працюємо, прописуємо обов'язки дитини в онлайні, обов'язки батьків, і що кожен несе яку відповідальність, якщо щось не працює. От, це є такі ключові моменти. Тобто, по-перше, превентивна робота, інструментів достатньо ми розробили. А по-друге, бути таким джерелом довіри. Ну, з джерелом довіри, я думаю, це важче, ніж передати інформацію дитині. Тому ми радимо сніданки, обіди або вечеря без гаджетів, коли можемо всі зібратися, поговорити, зрозуміти, в кого що класно або погано. Це корисно для ментального здоров'я, я думаю, дуже. От, тому от вчителі або батьки проговорювати ті ризики і створювати зону безпеки і довіри для комунікації для дитини.
Якщо можна, я, якщо можна, я доповню одну тезу, якщо ви дозволите.
Так, звичайно.
Ми дуже багато приділяємо уваги щодо безпеки в інтернеті, і вчителі в своїх обов'язках, вони мають такий обов'язок працювати з дітьми, пояснювати їм, як це працює, як використовувати інтернет, і вони все роблять для цього, для це, для цього можливим. Але у нас є одна така ситуація, коли ми не можемо, ми перекладаємо обов'язок. Батьки вважають, що це зроблять вчителі, а вчителі вважають, що це зроблять батьки. І тут я би хотів звернутися і привернути цю увагу абсолютно до всіх, до керівництва шкіл, до батьків, до вчителів, до педагогічних рад, до громадських організацій в сфері освіти. Не чекайте, комунікуйте, обговорюйте ці питання. Якщо ви бачите, що ваша дитина дуже багато витрачає часу в онлайн навчанні, знайдіть час, щоб обговорити з вчителем, чому це так відбувається, що трапляється, чи дійсно був заданий така велика кількість і такий об'єм завдань, що дитина змушена сидіти до ночі і витрачати на це багато часу і зусиль. Тобто, єдине, не шукайте, що хтось зробить це за вас. Обговорюйте це з вчителями, дискутуйте, і ви тоді прийдете до вирішення цих викликів, які є сьогодні.
Прошу питання.
Алла Шершень, Ukrinform. У мене запитання до пані Анастасії. За вашими даними, чи активно скаржаться до кіберполіції на різного роду булінг і чи є якісь провадження, які дійшли до суду?
Непросте питання, знаєте, бо з одного, з одного боку мені хотілося б, щоб результати були краще, а з іншого розумію, що є ситуація, яка є в нас військова. По конкретній статистиці, то це краще запитувати в кіберполіцію офіційними запитами, бо ну, нам вони таку інформацію не надають. Але в чому ми точно бачимо потребу, це в тому, щоб в Україні була створена окрема команда по розслідуванню матеріалів сексуального насильства над дітьми. На жаль, зараз в міністерстві, яке в нас існує внутрішніх справ, цьому не приділяється достатньої уваги. І незважаючи на всю комунікацію з командою міністра і з поліцією, на жаль, ми з цьому зрушити ніяк не можемо. Минулого року в результаті вісьми років адвокації нарешті Україна криміналізувала зберігання і перегляд дитячої порнографії, а також грумінг – це налагодження контакту з дитиною з метою сексуального насильства. Але, ну, класно, коли ми прийняли закон, але ж питання не тільки його прийняти. Хтось має ці справи розслідувати, передавати далі в прокуратуру і в суд. А, тому от на етапі розслідування, збору доказів, на жаль, в поліції в нас є великі питання. Тому я дуже сподіваюся, що може наступного року, або коли ми нарешті переможемо в цій великій війні, то поліція зможе приділити достатньо уваги. Тому що питання булінгу, вони розслідуються зазвичай, ну, на базовому рівні, вони не розслідуються кіберполіцією. Бо зараз дуже багато злочинів, які скоюються в інтернеті. Ну, крадіжки, наприклад, теж. Поліція не розслідує всі ці злочини. А от питання саме виготовлення, розповсюдження дитячої порнографії, це розслідує саме кіберполіція. І у всіх провідних країнах світу є спеціальні відділи. В Британії, наприклад, є СІОП відділ, в якому працює дві тисячі людей. В Україні це менше, на жаль, навіть не в сотні раз кількість людей. Тому я дуже сподіваюся, що поліція наступного року приділить увагу. Щодо статистики, краще зробити запит, але, на жаль, те, що загалом ми бачимо, що люди менше повідомляють зараз в поліцію через те, що вони вважають, що війна, ніхто особливо не буде займатися моєю справою, хоча розслідування йдуть. Ну, питання того, і наскільки часто люди повідомляють.
Добре, будемо ставити це питання представникам правоохоронних органів.
Дякую.
І в мене ще одне запитання до пана Руслана. Чи є якісь дослідження, як онлайн-навчання впливає на дітей? Тому що у нас вже був ковід, зараз війна, і які побічні дії? Дякую.
Безумовно, такі дослідження є не тільки в Україні, такі дослідження є у всьому світі. Багато країн приділяло уваги якості освіти після пандемії і викликів пандемії. І, безумовно, тут майже всі країни були одностайні. Всі вважають, що під час пандемії ми маємо освітні втрати під час навчання. Як це проявляється в кожній країні і як це проявляється в Україні? Ми також проводили такі дослідження, ми опитували вчителів, як вони вважають, чи є освітні втрати під час карантину, які були, і під час дистанційного навчання, і майже більшість вчителів показали, що такі втрати є. З кожного предмету і в залежності від рівня освіти ці цифри є диференційовані. Є, ви можете їх подивитися на сайті Державної служби якості освіти України. І що саме цікаво, що тести, які проводили зараз у початковій школі Український центр оцінювання якості освіти, теж підтвердив таку тенденцію, що ми маємо певні освітні втрати під час пандемії. Як воно буде відображено під час війни, я більше як переконаний, що ми теж будемо мати цей виклик, і він продовжиться, тому що ну, якість освіти дуже чутливий лакмусовий папірець, який дуже тонко відчуває різні зміни, не тільки економічні, не тільки фінансові, не тільки психологічні і ментальні, а такий виклик, як війна, дуже сильно вплине на якість освіти, я більше як переконаний. Але тут саме головне, що ми дійсно маємо розуміння, і вчителі мають розуміння, де просіли результати навчання, і вони зможуть це зробити для того, щоб спокійно, виважено, не агресивно спробувати відновити і спробувати дати той матеріал, який потрібен зараз нашим дітям.